Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 14 січня 2026 року. Сьогодні взяла карти, які в мене зі мною вже більше 10 років. Моя сама перша колода. Ну, чомусь захотілося мені сьогодні їх взяти, подивимося, що вони нам розкажуть. Який сьогодні день і які будуть підказки. Карта дня нам на сьогодні. П'ятірка кубків. Що у нас на дні колоди? Ой, десятка мечів. Нічого собі поєднання. П'ятірка кубків. П'ятірки вони всі кризові. Кубкова – це наші емоції. Ось такі сьогодні будуть емоції. Причина в кожного своя. Тут можна перераховувати до безкінечності, але незважаючи ні на що, на оцей стан, на смуток, на горе, печаль, на зраду, розчарування, тобто на такий депресивний стан, негативні емоції, потрібно, подивіться уважно, не фокусуватись на тому, що сталося, а на тому, що я маю, що я ще можу зробити. Бачите, позаду є ще два кубка, які просто в такому стані ми не помічаємо. Я завжди говорю, що б не відбулося, як би не було важко, але треба подякувати тій ситуації, що вона сталася, тим людям, які проявили себе, ну, там, скажімо, обманули, розчарували, зрадили, тому що більше вони не будуть мати такої змоги. А ми будемо рухатися далі без них. Тому не зависайте довго в такому стані, не даємо негативним емоціям зайняти все наше серце, наш розум. На дні колоди в нас десятка мечів. Десятка мечів – це 100% важкості. І саме ось стан емоційний, пов'язаний з втомою від мечів. А мечі – це ще й, дивіться, такі встромлені в спину. Тобто це може бути от і обман, і те, що ми не чекали від знайомих, від друзів, від близьких, от ніж в спину. Зрада, і пересуди, і плітки, і незадоволення, і критика. І від цього нам дуже боляче, і від цього от такий пригнічений стан.
Але десятка мечів, вона вміє ось так. Коли ми піднімаємося, мечі, ми міняємо енергію. Мечі не мають можливості триматися вже в нас. Коли от ми в горизонтальному положенні, ми приймаємо, ми є в стані жертви. Але коли ми піднімаємо все, зразу міняється все, міняється енергія і міняється наше сприйняття. І зразу, відповідно, міняється ось тут. Ми піднімаємо голову і розуміємо, що навколо відбувається, що є люди, які нас підтримують, що є... Починаємо бачити плюси, бо тут ми бачимо тільки мінуси. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Світ, бачите, проситься, буде допомагати те, що перейти на інший рівень. Що нам буде допомагати? Незважаючи на ось це розчарування, втрати і біль, рухатися далі, працювати. Працювати над собою. Тут, як я говорила, зробити висновки, хто мені спричинив таку біль, і рухатися далі. Працювати, можливо, це на роботі. Так, пентаклі – це наш ресурс, наше тіло, наші гроші. Можливо, це на роботі таке розчарування. Не зважати на ці плітки, на пересуди, на те, можливо, що над вами сміються, не вірять в вас, працювати далі, все вийде. Є ще можливість довести, що вони помиляються. Можливо, це розчарування від ви працювали над стосунками, над своїм тілом і не бачите результату. То результати обов'язково будуть. Головне не зупинятись, а, ну, так я говорила, бачите, позаду ще є два кубка. Головне підняти голову і побачити їх. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Сила. Сила – це наш внутрішній вогонь, наше его. Коли хочеться помститись, коли хочеться, особливо тим, хто довів нас до такого стану. Оцей вогонь всередині, який горить, який хоче помсти, хоче, щоб зробити з цими людьми, чи з цією людиною те саме, що вона зробила з вами. Заважати буде сила. Коли хочеться, от як лев, всіх роздерти, всіх порвати, всім довести.
Ну, подивіться на силу і подивіться, що буде заважати, а що буде допомагати, яка різна енергія. Сила – це я всім доведу, я всім покажу, а пентаклі – це я йду, я роблю те, що я робив, те, що я робила, те, що я вмію, те, що мене заспокоює, воно мене гармонізує. Я рухаюсь далі. Ну і знаєте, тільки встромити в спину можуть ножа ті, що позаду, ті, що заздрять, ті, що хочуть бути на вашому місці. Тому не зупиняйтесь, рухайтесь далі. Не потрібно витрачати на них. Сила в мінусі – це дуже небезпечно. Це вогонь, який може спалити вас самих. І все почнеться, знов по колу піде. Ми заховаємо. Заховаємо. І все, домовилися. Маємо сімку пентаклів. Втомилися, я боляче, не хочу, важко, але помаленьку роблю, працюю над тим, що для мене має цінність, що для мене важливість, що для мене в пріоритеті, над собою, можливо, так, працюю над вдосконаленням себе, своїх навиків, навчаюся. І це приведе до результату. Що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю нам всім позитивних емоцій. Все в наших руках. Нас ранять настільки, наскільки ми дозволяємо. Не будьте ніколи в стані жертви. Тому що коли я приймаю негатив, я підсилюю його, я дозволяю йому залишатися. А коли я його не приймаю, от те ж саме, що коли вам щось дають, річ будь-яку, ви ж маєте можливість, вибір, її беру і чи не беру. Але коли я бачу реально цю річ, я тоді можу її взяти чи не взяти. Так? Так нам легше сприймати, тому що це реально. Отак і це. Коли я не приймаю, мене це не ображає і взагалі, уявляйте собі перед собою, наче от водоспад, вода тече і все змиває між вами і людиною, яка намагається вас скривдити. Коли я не приймаю, воно мене не ранить. Воно повертається до тієї людини, яка хотіла зробити вам боляче. Тому так і поводимось. Я не приймаю, залиши цей бруд собі. І говоріть тим, хто буде намагатися вас ображати. І все, і з позитивом дивимось на день. Піднімаємо собі настрій самі з самого ранку. Відчуваємо сонечко, яке всередині нас зігріває, яке розливається по всьому тілу, наповнює нас теплом, радістю і любов'ю. І все, йдемо в світ транслювати любов. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви моє натхнення, ви моя радість, ви мої сонечка, ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, коментарі, ставте вподобайки. Це для мене дуже приємно. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!